Заслужений діяч мистецтв України, відомий композитор, піаніст, музикознавець та найважливіше уродженець Коломиї Олександр Козаренко представив свій компакт-диск. Відбулась презентація символічно на День міста у музеї Гуцульщини та Покуття. Відвідала її і наша знімальна група.
Компакт-диск концерту Рутено у творчому доробку Олександра Козаренка є не першим творінням. Та для композитора він має неабияке значення, адже камерні твори, що входять до диску, були створені майже десять років тому.
Я тішуся, власне, що камерна творчість, яка е, була записана впродовж, та, яка написана впродовж дев'яностих років, ця музика була записана вже дев'ять років тому назад. І не було коштів елементарно, щоб цей диск вийшов. Через то я тішуся, що до Дня міста ці кошти знайшлися, правда, не в місті, а в іншому місті, у Львові.
Щодо самої музики, то вона вражає своєю колоритністю та сучасністю. Як каже маестро, сюди він вмістив твори, написані у різних стилях, об'єднані камерним жанром.
Що значить камерна музика? Музика написана для камерного оркестру, для камерного оркестру і солістів. У цей диск увійшли сім е, творів різних, е, які представляють е, різні періоди, е, різні манери письма, від сонористики, від авангарду до музики етнічної і до джазу. Отож, така досить розмаїта стильова панорама представлена на цьому диску.
На рахунок презентації, то провели її у досить оригінальній формі. Для того, щоб гості краще могли відчути музичні витвори, їм представили відеоінсталяцію. Її коломиянин Роман Бурлак створив на основі музики із диску Козаренка та більше ста робіт художника Мирослава Ясінського. До речі, саме роботи Ясінського і використані в оформленні диску.
Мені дуже приємно, що такий поважний композитор скористався моїми послугами, використав мої роботи при оформленні свого диску і своїх робіт.
Після Коломиї композитор планує презентувати концерт Рутено у місті Лева. Тож майже через місяць львів'яни зможуть насолодитися чудовою музикою Олександра Козаренка та яскравими картинами Мирослава Ясінського.